Четвер тринадцятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і вселися у нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання. Браття, коли хто впевнений, що він Христів, нехай роздумує ще раз сам у собі, що так, як він Христів, так само і ми. Бо якби я хвалився надто своєю владою, що нам Господь дав на збудування, а не на руїну вашу, я б не соромився, щоб не здавалося, що я намагаюся вас налякати листами. Листи його, як дехто каже, важкі та повні сили, але виглядом тіла він недолугий, і мова його жалюгідна. Такий нехай знає, які ми на словах у листах не присутні, так і будемо і на ділі присутні. Ми не відважуємося рівняти себе чи робити себе подібними до, до деяких з тих, які самі себе доручають, та тим, що міряють самих себе самими собою та роблять самих себе подібними до себе самих. Бракує розуму. Ми ж не будемо хвалитися надмірно, але мірою правила, яке Бог дав як міру, яким і вас можемо досягнути. Ми бо не розтягаємося над міру, а воно було б так, якби ми до вас не прибули. Ми все ж таки до вас прибули з Євангелієм Христа. Не хвалимося також і чужими трудами надміру, але маємо надію, що й ми, коли ви ростиме ваша віра, звеличимося між вами надміру за нашим правилом і звіщатимемо Євангеліє ген поза вами, не лячися готовим на чужому полі. Хто хвалиться, нехай у Господі хвалиться, бо не той випробуваний, хто себе самого поручає, а той, кого Бог поручає.
Коментар. Коли хто певний, що він Христовий, нехай розмірковує ще раз у собі сам. Дорогі мої, ми, як правило, є певні своїх поглядів, своїх переконань, свого розуміння, яким має бути наше християнське життя, як ми, як християни, маємо жити, чинити в нашому щоденному житті. Часто живемо в такому переконанні, поки труднощі, проблема, кризи не показують, наскільки ми не глибоко вкорінені в своєму християнстві. Дуже важливо вдивлятися в самого себе в трудних ситуаціях. Такі обставини є дуже цінні для нас, бо вони показують, ким ми є насправді. Завжди є корисно вслухатися в слова і думки інших людей, що вони кажуть і думають про нас, бо це важливий є погляд зі сторони. Завжди потрібно критично дивитися на себе, звіряти свій шлях із Божим Словом, щоб переконуватися ще раз і ще раз, яким є моє християнське життя. Від Марка Святого Євангелія читання. Сказав Господь: істинно кажу вам, усе буде відпущене синам людським, гріхи та богохульства, скільки б вони не хулили. Але хто вирече хулу проти Святого Духа, тому повіки не проститься, він буде винен у грісі вічнім. Вони помовили, він має нечистого духа. Приходять мати та брати його, і, стоячи на дворі, посилають до нього, щоб його прикликати. Народ же сидів круг нього і кажуть йому: ось твоя мати і брати на дворі тебе шукають. Він у відповідь сказав їм: хто моя мати та брати? І, поглянувши навкруги тих, які сиділи довкола нього, каже: ось моя мати та мої брати, бо хто чинить волю Божу, той мені брат, сестра і мати.
Коментар. Хто чинить волю Божу, той мені брат, сестра і мати. Дорогі мої, усе буде відпущено, але хула проти Духа Святого не проститься. Про що йде мова? Бо є два гріхи проти Святого Духа: надмірна надія на Боже милосердя і друге – безнадійність на Боже милосердя. Надмірна надія на Боже милосердя – це гріх, коли я свідомо грішу. А я згрішив, а погрішу ще, а пізніше скажу в сповідь. Це прикладом, я знаю, що не можна йти до ворожки, але я піду, узнаю, послухаю, що вона мені скаже, а потім піду посповідаюся. І знову прийде якась ситуація, і знову піду, і знову піду сповідатися. Це є гріх проти Святого Духа, який не прощається. І є гріх на безнадійність на Боже милосердя, коли людина втрачає надію, що Бог може її простити. Таким гріхом згрішив Юда. Він пішов і повісився. Він не повірив, що Бог йому може простити. Також, на перший погляд, може видаватися, що Христос дуже холодно ставиться до своєї матері та до своєї родини. Але це не так. У цій ситуації Христос через таку свою поставу свідомо хоче загострити нашу увагу на іншому. У цьому Євангелії Ісус показує нам унікальну можливість, як стати родиною з Ним. Коли каже, що той, хто чинить волю Божу, йому брат, сестра і мати. І кожен з нас може належати до цієї Божої родини, мати Бога за Отця. У нашому світлі, світі діти впливових та знайомих батьків користуються тим, що їхні батьки займають важливе місце в суспільстві. А ми дуже часто забуваємо, хто наш Отець, чиї ми діти, хто є нашою родиною. Коли будемо усвідомлювати, хто є наш Отець, то не зможемо забути, які маємо права, але не забуваємо, що є відносно цього і обов'язки. Бо дитина завжди має права, але і в дитини є і обов'язок. А поза як, за як Бог Отець, власник усього, що є у світі, ми маємо право на все це.
Якщо батько наш Бог а має у власності все, то воно і нашим є. Найперше Бог Отець є володарем Царства Небесного, то і ми на нього маємо право. Ми можемо його успадкувати, але тільки тоді, коли будемо чинити волю Божу. Як в Отче наші ми молимося, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Чи справді ми погоджуємося з волею Божою? Чи розуміємо, що ми кажемо Богові, чи Бога обманюємо і самих себе? Чи часто наші молитви не є тим, не розмовою з Богом, а вимаганням, щоби Бог зробив нашу волю? Тоді, може, запитаєте, а що зовсім не молитися, а що зовсім не просити у Бога? Ні, мої, просімо усе, чого треба. Але так, як Христос в Оливному городі дав нам приклад. Отче, якщо це можливо, нехай мене мине ця чаша, але не як я бажаю, а як ти. Так і в Отче наші ми кажемо, нехай буде воля Твоя, як на небі, бо Ти вже вирішив свою волю Божу, і я згідний, щоб та воля Твоя Божа діялася і на землі. Тому, дорогі мої, наше розуміння цього буде вдосконалюватися, якщо усвідомимо, хто є нашим Отцем і чиї ми діти. Від самого початку своєї публічної діяльності Ісус викликає багато емоцій і видається неординарною особистістю. Навчаючи і творячи чудеса, ніби змушує людей замислитися над питанням, ким Він є. І це зовсім не полегшує знаходження відповіді. Ісус уникає явних декларацій на тему свого буття Сином Божим чи Месією. Люди самі мусять вирішити, чи хочуть в нього повірити на підставі його науки та діяльності чи ні. Євангелист Марко запрошує нас в сьогоднішньому уривку споглянути на Ісуса, силу Його Слова. Ісус на прикладі книжників застерігає людей перед затверділістю їхніх сердець.
Які здатні грішити проти Святого Духа свідомо і добровільно. Вони помовили, він не має нечистого духа. Кидаючи таке звинувачення, намагалися припинити діяльність Ісуса, Його навчання і вплив на людей. Це спроба зламати, підпорядкувати, контролювати. По якій стороні найчастіше бачимо себе ми? По тій, яка звинувачує, чи по тій, яка захищає істину? Цікаво, щоб ми вміли собі самі собі правду сказати. І як не все в нас виходить, написали про це в коментарях, а на це отримаєте благословення. Ісус понад тридцять років прожив у родині, показуючи тим самим, як цінить родинні цінності. Однак в сьогоднішньому слові Ісус понад узи крові ставить послух волі Отця. Люди, які виконують волю Отця, живучи в любові, пов'язаними узами сильнішими за родинні зв'язки. Ісус з'єднаний з Марією міцними узами синівства, але ще сильнішими і тривалішими були ті узи, які давала віра і послух Богові. Ця дійсність спонукає нас дивитися на своїх власних родинних зв'язків, наскільки у них є прагнення виконання волі Отця. Молімося, щоби в нашому щоденному житті ми розпізнавали Божу волю і з допомогою Божої благодаті могли її реалізувати.
Далі, дорогі мої, Ісус робить серйозне попередження. Істинно кажу вам, будуть прощені синам людським усі гріхи та хула, якими б не хулили. Але хто хулитиме Духа Святого, тому не буде прощення навіки, але підлягає він вічному осуду. Це він сказав, бо казали, у ньому нечистий дух. Живучи у світі, ми багато грішимо. Ми забуваємо Божу благодать і не дякуємо. Ми шукаємо собі слави, заздримо, обманюємо, крадемо, скаржимося і так далі. Бо мої беззаконня я усвідомлюю, і гріх мій завжди переді мною. Псалом п'ятдесят чотири, п'ять. Ні час, ні різні духовні практики не можуть виправити нас. Тільки Господь може очистити і обмити наші зіпсовані серця своїм найсвятішою кров'ю у Пресвятій Євхаристії. Тому благою звісткою тут звучать для нас слова Ісуса. Істинно кажу вам, будуть прощені синам людським усі гріхи та хула. Євангеліє полягає в тому, що коли ми сповідаємося зі своїх гріхів і каємося з них, Він, будучи вірним і праведним, простить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди. перше Івана один дев'ять. Але коли йдеться про хулу на Святого Духа, Ісус говорить зовсім інші слова. Але хто хулитиме Духа Святого, тому не буде прощення повіки, але підлягає він вічному осуду. Що означає хулити Духа Святого? Це означає Божу роботу називати роботою диявола. Те, що робив Ісус, явно було роботою Духа Святого. Дивлячись на його справи, люди каялися у своїй невірі та гріхах. Вони прославляли Бога і приходили в благовійний трепіт, почуваючи себе в присутності самого Бога. Коли Ісус відвідував Петра в човні і дав йому чудовий улов, Петро сказав: «Відійди від мене, Господи, бо я грішна людина». Луки п'ять вісім. Але ті фарисеї, бачачи справи Ісуса, не тільки не покаялися, але навпаки, ще більше запеклими стали і сказали, що це робота сатани. Іноді ми зустрічаємо служителів, навіть і форми служіння, які дуже відрізняються від того, що ми звикли бачити. Нам слід зберігати себе від гордості та упередження і бути уважними до роботи Святого Духа. Коли Ісус закінчив розмову з фарисеєм, до нього прийшла мама, брати та сестри. І прийшли мати та брати його, і, стоячи поза домом, послали до нього кликати його. Біля нього сидів народ, і сказали йому: «Ось мати твоя та брати твої та сестри твої поза домом кличуть тебе». Вони вирішили не входити додому, в якому так було багато народу, а покликали Ісуса вийти до них. Напевно, вони думали, що Ісус, дізнавшись про їхній прихід, відразу скасує вивчення Біблії і вийде до них на вулицю. Вони думали, що сімейні зв'язки повинні бути для нього нам насамперед вищими. Люди пов'язані одне з одним безліччю різних відносин. Через відносини, через політику, через освіту, через захоплення і так далі.
Але найсильнішим другим зв'язком вважається все-таки споріднена. Але як відповів Ісус? І відповів їм: хто моя матір і мої брати? І глянувши на тих, що сидять навколо себе, каже: ось мати моя і брати мої. Бо хто буде виконувати Божу волю, той мені брат і сестра, і мати. Тут Ісус дуже розширює поняття нашої сім'ї. Люди звикли приймати до своєї сім'ї найближче коло родичів – дружина, діти, батьки, брати та сестри. Але сім'я Ісуса побудована не на генетичній чи кровній спорідненості, а на виконанні Божої волі. Всі, хто прийняв Ісуса Христа своїм Спасителем і вирішив йти за Ним, стали частиною цієї великої сім'ї. Івана один, дванадцять, тринадцять сказано: а тим, що прийняли Його, віруючи в Його ім'я, дав владу бути дітьми Божими, які не від крові, не від бажання тіла, не від бажання чоловіка, але від Бога народилися. Таким чином, через кров Христа у благодаті своїй Бог зібрав людей з усіх куточків, з різних країн, з різних племен, колін та мов, і став нашим батьком, а нас зробив братами і сестрами. Це зв'язки, які сильніші за генетичну спорідненість. Тут по всьому світі, де є, дорогі мої, християнські громади, спільноти, ми можемо знайти братів і сестер в Христі Ісусі. Які ж наслідки має для нас той факт, що Бог зробив нас своєю сім'єю? На жаль, у цьому світі надто сильно зіпсувалося поняття сім'ї. Тож молоді віруючі, які приходять до церкви, не знають, як треба ставитися один до одного. Але ми знаходимо правильний образ у Біблії. Нам треба пам'ятати, що сім'я скріплюється коханням. І сказав Господь своїм учням: нову заповідь даю вам, щоб ви любили один одного. Як я полюбив вас, так і ви любіть один одного. По цьому пізнають, що ви мої учні, якщо матимете любов між собою. Івана тринадцять, тридцять чотири, тридцять п'ять. Господь навчає нас любити одне одного. Любити не на словах, дорогі мої, а ділом. Любити жертовно, вважаючи на свою душу. Про це так багато говорить в своєму першому посланні апостол Іван. Про це ж говорить і Павло, коли закликає віруючих піклуватися один про одного і приймати один одного, не дивлячись на недуги та відмінності.
Церква складається не з ідеальних людей, та якщо з, а з різних людей, людей з різними характерами, уподобаннями та немочами. В одному лише цьому приміщенні, де збираємося ми на службу Божу, ми кажемо, це у храмі, зібраються люди з різ, з різних сімей, з різних навіть, може, сіл і місць, які одружуються, заміж виходять тут. Якщо ми можемо приймати один одного через те, що одному подобається одна їжа, а іншому інша, або через різні музичні уподобання, то як можемо разом виконувати волю Господа? Нам треба навчитися приймати всіх людей, усіх племен і народів та мов, тому що так їх прийняв Христос. І тому що ми ще разом у вічності маємо єдиним серцем і устами прославляти нашого Батька на небесах і Сина Його Ісуса Христа. Улюблені, якщо так Бог полюбив нас, то ми повинні любити один одного. Бога ніхто ніколи не бачив. Якщо любимо ми один одного, то Бог у нас перебуває, і любов Його досконала є в нас. перше Івана чотири, одинадцять, дванадцять. Друге, чого ми навчилися, це правильні пріоритети. Ісус каже в Матея десять, тридцять шість, тридцять сім. І вороги людині домашні його. Хто любить батька чи матір більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто любить сина чи дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. Він каже, це не для того, щоб ви ворогували з родичами, але щоб ми знали, що іноді в своїй турботі та любові близькі нам стають на заваді в тому, щоб виконати волю Господа. Вони хочуть захистити нас від труднощів та помилок, але натомість захищають від благословенного та плодоносного життя з Христом. А ми, в свою чергу, якщо піддаємося їм, також не дамо їм зустрітися з Христом, який хоче діяти і у наших, і в їхніх життях. Нам потрібно любити своїх домашніх і служити їм жертовно. Але також нам потрібно зберігати правильні пріоритети та цінності. Коли ми ставимо Христа у центрі своєї сім'ї, тоді Він благословляє нас і через нас проводить наших невіруючих родичів у свою Божу сім'ю. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Залиште коментар під першим коментарем, якому я вділив благословення, ім'я Амінь, а також пальчик вверх або пальчик вниз. Слава Ісусу Христу!